Технічно трошечки, але все налагодили, все гаразд. Так, будь ласка, чи є питання? Можливо, ми зараз яким чином в аудиторії, зараз у нас в нашій кімнаті Zoom буде задавати питання, чи будемо одразу їх транслювати, які були в нас в чаті?
Я думаю, що йдемо за потоком. Як процес іде, можна чередувати, да, і брати.
Давайте, давайте.
Я, по-перше, хочу сказати, що зараз я чую, як процес горювання, да, який ми прожили за цей весь час, поки була, да, він вийшов так дуже органічно і зцілюючи. Коли я от зараз слухала і подумала, як прекрасно, коли ми говорили про щось, що ми можемо створювати, давати процесу народжуватися, да, щось там посадити, щось приготувати, щось про разом. І це якраз те, що коли я говорила, що ми вмирає з кимось, то нове ми, воно створюється. І це настільки важливо, да, для людини, тут тоді є сенси, що ми рухаємося і життя, і те, що сказала пані Тетяна, що коли начебто в процесах медитації, да, ми зупиняємося, але в нас постійно є обидві процеси. Хай би це було так дуже miracle звучало, і може це наші захисні механізми, але навіть якщо ми не бачимо, людина померла, вона продовжує своє існування. І душа рухається, і вона продовжує свій шлях. І це про такий дуже екзистенційний, філософський, такий духовний вже рівень розуміння цього процесу, глибини цього процесу. І тоді, як на мене, наступає повага і до шляху свого, і до шляху іншої людини, будь-якої. І тому так зараз дуже тепло від того, чим ми завершуємо, тому буду рада, якщо будуть запитання до нас всіх, зараз присутні і практично вся частина, тільки пані Ярослава, вона в іншому континенті, вона не змогла так бути в інтернеті, але <clears throat> думаю, що ми зможемо відповісти, якщо будуть ще питання.
Так, скажіть, будь ласка, Маріна тут задала питання в чаті. Ви можете його озвучити питання? Ви зараз є на зв'язочку з нами? Маріна,
Да, есть. Да.
будь ласка, да. Якщо ви є, то можете самі тоді, да? Так буде, напевно.
Дякую. Щодо доповіді, звісно, всім дякую, дуже цікаво, багато що взяли. Але ось таке питання виникло, бо багато говорили цінних речей щодо горювання і проживання цього. Зустрічала серед психологів таку думку, що дружина, яка відпускає, назвемо таке слово, на фронт, в момент відпускання на фронт військовослужбовця, вона проживає теж втрати, травму втрати. І, звісно, відповідно, в мене виникла думка, що вона може навіть дійти до якоїсь стадії горювання в цьому процесі. Це горювання, звісно, не буде настільки, ну, кореляція з горюванням дружини, яка втрачає, ну, загибель близької людини, але менше з тим, таку думку зустрічала. Цікаве ставлення до такої думки, і, відповідно, все одно тим чи інакше ця дружина, про яку, ну, я говорю, що вона відпускає на фронт, вона ще додається, дійсно, відсутність контакту додається, місяцями не бачити, да, близьку людину, втрата контакту і постійна тривожність, фонова тривожність щоденно за страх навіть може бути, за життя, здоров'я близької людини. Тобто ось чим тоді можуть бути всі наші поради почуті, корисні для того, щоб бути підтримкою для воїна все ж таки, а не занадто заглиблюватися в цей процес горювання. Ну, от якісь такі думки в мене виникли, чи можна це якось прокоментувати? Дякую.
Звісно. Дякую вам за запитання. От знаєте, все ж таки, як працює поле. Кожне питання, воно має підсвітити ту частинку, яку ми ще не згадали, не проговорили, але вона актуальна і дуже важлива. По-перше, хочу сказати, що кожна сім'я, яка зараз таки заходить в виклик, такий дуже сильний, проживає виклик, коли або хлопці, або дівчата, або жінки, да, йдуть на фронт, вони повернуться іншими людьми. І горювання за тим, що такої системи в такому вигляді її вже не буде. І жінка змінилась, і людина, яка на фронті, вона мільярд процентів змінюється. І якраз питання в тому, щоб зберегти через цю кризу, тобто це дуже сильна турбулентність, бо кожен раз, коли є оцей момент дотику і контакту, це є можливість дати ресурс для того, щоб система пари прожила оту кризу. Тобто на сьогоднішній день можливість пройти кризу є у тих пар, які 100% усвідомлюють, що відбувається смерть минулого. Такі стосунки, вони ті, які були, їх таких не будуть, люди змінюються, бо війна повністю змінює все. Ціннісний ряд, сенси змінюються. І пара, вона потім вийде на той контакт, коли вона буде дивитися один на одного і розуміти, вони далі йдуть або ні. Бо на сьогоднішній день є дуже великий процент розлучень і так само дуже великий процент людей, які створюють сім'ї. І дійсно, жінка, там дружина, де чоловік, наприклад, військовий, він служить, вона так само проживає горювання. Ви знаєте, хочу сказати таке спостереження.
Якщо жінка проживає, а вона його проживає, бо вона підсвідомо розуміє, що він такий самий не повернеться. І це таке екзистенційне проживання. Якщо вона це усвідомлює, то якщо вона потім стикається з тим самим тяжким, де їй повідомлять, що він загинув, її проживання горювання буде набагато ресурсніше в проживанні, скажімо так. І так ми можемо підтримувати. І так ми можемо говорити: я з тобою, я поряд, бо вона так само всі функціонали, всі свої, всі спільні функції в сім'ї, які розділялися, бере тепер сама. Тобто ми, суспільство, маємо підтримувати всіх, хто дуже близько до фронту. Тобто наше волонтерство – це інколи просто допомогти сім'ї та мамі з дітьми, коли її чоловік на фронті, або, наприклад, бабуся, яка виховує дітей, жінки, яка зараз на фронті. І ми маємо це так само нести цю зрілу, свідому відповідальність, щось допомагати тим діткам, з якими, наприклад, ви можете стикатися в школах. Ну, скажімо так. Думаю, відповіла на питання. Якщо ні, то прокоментуйте.
Ви отримали відповідь? Ну, я тут хочу зачитати, пані Ірина Вінницька написала, що вона стикнулася з втратою, самогубством чоловіка, генієм, заслуженим професором ще в лютому 2020 року. Тоді про депресію практично не говорили. Вважали, що все від диявола, лікується тільки молитвами. Її війна, моя війна, тоді з тим та багато іншими стереотипами та інше. Виявляється, це був не її паскудний характер, як мені намагались переконати набожні віруючі, а психотерапевтичне зростання. Вона дякує пані Олені і всім, що висвітлили і систематизували багато з того, що отримала вона вже власним досвідом. Щиро дякую. Так, будь ласка, скажіть, чи є ще питання наших учасників? Так, ну тоді, як ви вважаєте, пані Оксано, будемо завершувати наш захід?
Да, будемо завершувати, і це, мені здається, той час, коли вже ми, знаєте, як в горюванні є точка стоп, да, коли треба завершити.
Так.
Я думаю, що сьогодні ми підняли дуже багато тем, які підтеми такої великої теми, яка має надпотужну енергію таку частину. Тобто я дуже рекомендую зараз послухати себе і запитати себе, що мені треба для відновитися. Що мені треба або бути самою, а самому, або порухатися, або щось зробити. Бо ви всі зараз підняли це все у себе. І для вас зараз це така була трішечки дотик до своєї такої Пандори, де ви підійшли і дивитесь на неї. І все рівно у вас піднімаються процеси. Тому я вам дуже раджу, дуже з турботою, дуже з таким, знаєте, візьміть себе на ручки. Отак, візьміть себе на ручки, бо сьогодні ви зробили дуже велику роботу своїм серцем, своєю свідомістю, да, бо те, що ми зараз пізнаємо, це дає формування нових нейронних зв'язочків. А це дуже велика робота всередині. Тобто поважайте її, бо я знаю, що освітяни, вони дивляться назовні, на людей, якими вони опікуються. А я, коли спілкуюся з освітянами, постійно намагаюся повернути їх турботу до себе. І до себе, і дуже багато про себе. Тому мені здається, що великі молодці, вас багато, це означає, що ця тема дійсно вже готова вами бути опрацьована, і це про велику сміливість. Бо дуже багато людей записуються на тренінги розвитку особистості, ще чогось, розвиватися, щось робити. А про смерть, ну, як-то так, знаєте, в нас не дуже всі. А тут для мене це про такий рівень сміливості. Я вам дуже вдячна за те, що ви свій час свого життя витратили на цю тему. Це означає, що наша країна, для мене це особисто важливо, вона рухається в зцілення і в зростання. Дякую вам всім.
Беззаперечно, наша країна рухається, да, в сторону зцілення. Я дуже задоволена сьогоднішнім заходом. Я вважаю, що він відбувся на високому рівні, така велика кількість учасників, освітян. Я дякую вам, що була така ініціатива, що ми підтримали цю ініціативу, що ми спільно це зробили. Дякую всім-всім присутнім, дякую вам, вельмишановні наші спікери, за активну участь, за плідну співпрацю. Я просто така тема «Феномен горювання» була розглянута зовсім під іншим, незвичним для багатьох кутом зору. І для нас, освітян, це вкрай важливо, вкрай важливо, тому що ми дійсно повинні мати цю психологічну компетентність, бо ми кожного дня працюємо з дітками, студентами, з школярами, з дорослими, хто здобуває освіту. Тому я безмежно вдячна всім. Якщо є бажаючі щось висловити, ще сказати, будь ласка, у нас ще є декілька хвилин до завершення. Так, ну тут дуже багато слів подяки пишуть в чаті. Все, тоді можемо ще, якщо є бажання, ну, зробити фото, але я не знаю, наскільки це треба, як ви скажете.
Чи ми всі помістимося в це фото?
Маріночка, помістимося. Маріна в нас геній, вона в нас дуже все робить. Маріна Сергіївна, ви зробите нам фото?
Так, тільки головне посміхатися.
Так, і я сердечко включила.
Дуже вдячна всім. Дуже було цікаво.
Дякую за відгук.
Так, дякую, до побачення.
Дякуємо так. Побачення.
Все, тоді всім до побачення. Будемо відключатися.
До побачення, дякую.
Всього доброго.
До побачення. Дякую всім, хто підтримав, хто підключився в суботній день.